Прийшла негативна думка, одразу запиши її і перепиши на 180 градусів. Тобто перша установка і думка, яка тобі прийшла, має бути записана і переписана для формування навички. Адже насправді негативні думки, які приходять, це зачасту не твої думки. Думки твоїх мам, бабусь, дідусів, пап. Чому? Тому що ці люди прожили якийсь свій досвід, можливо, були тривожними, можливо, мали якісь обставини, які змусили їх так думати. І тому часто це нав'язані думки тобі. І ти маєш їх змінювати, адже наша думка відтворює нашу реальність. Змінюючи свою думку, ти змінюєш свою реальність. Тому одразу запиши негативну думку і зміни її на 180 градусів, щоб вона стала позитивною і діяла на благо. А якщо ти помітив, що тебе турбують негативні думки, запрошую тебе на консультацію, я допоможу змінити ці думки та розкажу, як працювати на створення позитивних і реалістичних намірів.